Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що Патрушев таємно віддав наказ винести тіло Путіну на Червону площу до Мавзолею, аби всі переконали, що він мертвий, двійників наказано сховати. Якщо Золотов випустить двійника, якого контролює, він буде розстріляний публічно. Ситуація загострюється. Генерал С В Р, телеграм-канал, який веде генерал розвідки, поділився новим інсайдом і звернувся до росіян, далі мовою оригіналу. Вчера во второй половине дня состояние здоровья президента России Владимира Путина начало резко ухудшаться. Около двадцати ноль-ноль по московскому времени дежурные медики вызвали дополнительную бригаду врачей, которые по прибытии уже через пятнадцать минут приступили к реанимации президента. К тому времени состояние Путина было критическим. В двадцать сорок два по московскому времени врачи прекратили реанимацию и констатировали смерть президента, сообщив дежурившим у двери сотрудникам службы безопасности о случившемся. По личному распоряжению Дмитрия Кочнева комнату в резиденции президента на Валдае, которая была переоборудована под палату интенсивной терапии, в которой скончался Путин, заблокировали. Врачи остались заперты с трупом президента. Сотрудники службы безопасности приказали медикам успокоиться, не шуметь и ждать. Дмитрий Кочнев выполняет указания секретаря Совета безопасности эр эф Николая Патрушева. Также по распоряжению Кочнева была усилена охрана двойника президента. Сейчас решается вопрос в том числе о дальнейшей судьбе медиков. Практически закончены переговоры о создании коалиции из представителей околопутинских элит под руководством Николая Патрушева для сохранения действующего режима и использования двойника Путина в образе президента. Но если при живом Путине использовать дублера можно было без особых проблем, в крайнем случае можно было предъявить реального, то после его Путина смерти любая попытка выдать двойника за президента – государственный переворот. Незадолго до смерти президента, когда уже было ясно, что он умирает, рассматривался вариант погрузить Путина в медикаментозную кому, сохраняя таким образом свежий труп, чтобы после четкого определения с преемником и плавной передачи власти предъявить общественности свежеусопшего, но этот вариант в силу уже случившейся смерти отпал и как будет действовать его окружение пока тоже решается. У відповідь на інформаційний хаос Патрушев наказав ізолювати одного з двійників Путіна у підземному бункері на північ від Москви. Решта осіб, які виконували роль дублерів, уже були виведені з гри. Частина загинула при дивних обставинах, частина зникла. Це підтверджує версію про системну ліквідацію каналів, через які оточення президента могло зберігати видимість його живої присутності. У Москві посилили заходи безпеки, гелікоптерні перельоти стали частими. По столиці курсували урядові кортежі з затемненими номерами. Усередині силового блоку відбувається повна перебудова, розформовуються штаби, які залишалися під контролем старих генералів. Створюються нові центри підзвітні Патрушеву. Водночас у регіонах фіксуються ознаки нестабільності. Губернатори отримали розпорядження готуватися до нової хвилі мобілізації, але кілька відмовилися публічно. На міжнародному рівні Вашингтон і Пекін синхронно підтвердили, вони визнають лише Патрушева здатним вести переговори. Для Китаю це спосіб зберегти економічний вплив у регіоні, для С Ш А спосіб закріпити політичну перемогу над старим кремлівським керівництвом. Що ж, процес передачі влади в Кремлі, що почався з кризових подій навколо здоров'я ключових фігур, практично завершився. Патрушев отримав міжнародне визнання і став новим центром ухвалення рішень. Легенда про двійників Путіна використовується як прикриття для остаточного демонтажу старої вертикалі. Водночас тиск на Київ з боку союзників свідчить про перехід війни в політичну фазу, де переговори розглядаються як неминучість. Замахи на членів колишньої сім'ї Путіна і публічні зізнання Людмили лише підкріплюють тезу. Легітимність старої системи остаточно втрачена, а нова архітектура влади вибудовується під контролем силового блоку і зовнішніх гравців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.